Цьогоріч своє професійне свято освітяни Вараської громади відзначили благодійним заходом. Під час урочистої зустрічі присутні збирали кошти для закупівлі усього необхідного для українських військових.
Ті хлопці, дівчата, які боронять нашу країну, заради того і боронять її, щоб ми могли жити, щоб ми могли повноцінно розвиватися. Ми ж, освітяни, маємо жити, розвиватись, навчати, виховувати і тримати надійну оборону і надійний тил для наших захисників.
Педагог – це одна із найважливіших професій. Щороку з бюджету виділяють кошти для оновлення та модернізації закладів освіти, а також на впровадження спеціальних програм з підтримки різних категорій педагогів.
Бюджет освіти займає близько шістдесят відсотків від загального бюджету міста. Тому ми дуже стараємося вкладатися в розвиток нашої освіти, розвиток також і культури, адже ми розуміємо, що майбутнє країни залежить від виховання наших дітей.
Понад п'ятдесят працівників освіти Вараської громади отримали почесні грамоти та подяки від управління освіти, виконавчого комітету та райдержадміністрації. Відзнаки педагоги отримали не лише за сумлінну багаторічну працю та високий професіоналізм, а й за активну волонтерську діяльність. Кожен освітній заклад із перших днів війни усіляко допомагає нашим військовим міцно тримати оборону країни.
Хочу подякувати всім освітянам за те, що вони тримають освітній фронт достойно. І з перших днів війни стали, відкрили всі волонтерські фронти, фактично відкрили центри волонтерські. І відмітивши саме освіту Вараської міської ради, хочеться ставити за приклад іншим педагогам в тому, що, напевно, найбільше акцій на підтримку саме Збройних сил України, різних заходів проводила міська рада.
Вже багато років поспіль освітяни Вараської громади плідно співпрацюють із атомниками Рівненської АЕС. Тож слова вітань із професійним святом лунали і від енергетиків атомної станції.
Наша освіта працює, і діти вчаться, є досягнення в розвитку освітянського напрямку. Це велика пошана, подяка, що я вважаю, що не кожна, можливо, не всі би так могли працювати в таких складних умовах, але освітяни нас підтверджують свою високу марку.
Працювати в умовах війни, кажуть освітяни, досить нелегко, тому докладають максимум зусиль, аби виховати покоління, яке буде розбудовувати нашу державу та робити її сильною і незалежною. Сьогодні в ліцеях з укриттям навчаються учні перших, других, п'ятих та одинадцятих класів. Планують вивести на очне навчання й інших здобувачів освіти.
Звичайно, важко проводити і дистанційну форму навчання, бо живе спілкування найкраще, але коли педагоги об'єднані, і ми це бачимо, перемога буде точно за Україну.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».